Підприємства агропромислового комплексу до зведеного бюджету області в минулому році перерахували 1 мільярд 200 мільйонів гривень податків. Це в порівнянні з 2014-м більше на півмільйона. В основному кошти надійшли до місцевих скарбниць.
Одночасно сільськогосподарські товаровиробники у 2015 році спрямували на власні спеціальні рахунки майже 6 мільярдів, а саме 5 мільярдів 879 мільйонів гривень ПДВ, що більше, ніж у три рази в порівнянні з попереднім роком.
Та залишати прибутки в тіні аграріям допомагає зарплата в конвертах. Неоформлені наймані робітники працюють без соцгарантій та економлять кошти недобросовісних начальників. Податківці звітують, боротися з цим допомагає електронне адміністрування. Воно дозволяє в режимі онлайн здійснювати контроль за рухом коштів та відслідковувати господарські операції.
В Головному управлінні ДФС у Полтавській області була створена спеціальна робоча група, якою в ході моніторингу діяльності підприємств визначено коло ризикових підприємств спеціального режиму оподаткування ПДВ, за якими проводився щоденний моніторинг. В результаті вжитих заходів по цій категорії підприємств у 2015 році упередження проведення торгівлі технічним в лапках податковим кредитом на загальну суму майже 200 мільйонів гривень.
А ще мільйони недорахованих податків – це незаконний обробіток землі. Ще влітку минулого року прем'єр-міністр доручив вивести землі з тіньового обігу та віддати їх атошникам. На Полтавщині ж сотнями тисяч гектарів користуються незаконно. Кошти від прибутку, відповідно, теж в тіні.
Нічого важкого немає сьогодні, я це ставлю завдання головам районних адміністрацій, на своїх сайтах викласти всю інформацію разом з місцевим геокадастром щодо земель за межами населеного пункту аграрного фонду. Щоб громадськість і все населення кожного району знали, яка земля вільна, яка обробляється, яка не обробляється. І саме через громадськість, Борис Володимирович, ми повинні отримати ту інформацію, про яку ви сьогодні кажете.
Тим часом жителі села до живих грошей не звикли. На землі працюють, а монетизувати свою роботу не виходить. Вживають власну продукцію та підзаробляють у тіньових аграріїв.
А можна нам там перевірити або що?
Але основним доходом працівника сільського господарства має бути заробітна плата, підсумували на нараді податківці.
Та реалізують товарну сільськогосподарську продукцію. На закінчення хочу.